Всім привіт, мама канал.
Мама канал Дантересі.
Е,
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Хочу вам розповісти трошки про сьогоднішній день, але сьогоднішній день почну з розповіді про вчора також. Е, Значить, вчора Маельчик, якщо ви дивилися, точніше, моє останнє відео, ви знаєте, що Маельчик у нас хворіє, в нього висока температура. І вчора, в принципі, нічого не змінилось. Тому вчора я залишилась знову ж таки вдома, хоча я маю право лише один раз в тиждень працювати з дому. Ну, але, звісно, бувають, бувають різні виключення, тобто, якщо дитинка хворіє, ну, вони нас розуміють без проблем. Е, тому залишилася я вдома, Маелічка залишився вдома, ну і я працювала. Але вчора, якщо ще вівторок я могла працювати, то вчора я не могла взагалі працювати. Маельчик весь, весь день плакав, він не спав, в нього температура знову ж таки була сорок. І я думаю також, що відсутність Джейсона йому якби не допомогла, тому що тоді вівторок вони були разом вдома, вони грались там, їм було класно, весело. Ну, Джейсон йому все одно якби так відволікав його трошки. А от вчора було дещо взагалі. Він перестав їсти взагалі, водичку там ледь-ледь пив, я боялася, щоб в нього не було ніякого там обезвожування. Ну і ввечері я вирішила все-таки взяти ще одну зустріч з лікарем, тому що Алекс ходив вівторок, як я вам вже казала, але, в принципі, мадам, мадам лікар сказала, що це просто якийсь там вірус. Але мені щось моє материнське серце не давало спокою, і я хотіла якби другу думку почути. І я думаю, візьму-ка я рандеву в дитячій, в дитячу, в дитячу швидку. У нас така є, знаходиться в місті Бросар, спеціально для діток до вісімнадцяти років, тобто дитяча. Ну, взяла я рандеву, знайшла, знайшла якесь там одне на, на четверту годину вечора. Але вже четверта година вечора мені здавалося, якби трошки запізновато, весь день чекати, не знаю, це для мене вже трошки було пізно, але я взяла його все-таки. І після того, як важко було працювати в середу, я сказала своєму босу, що я в четвер, тобто сьогодні, працювати не буду. <laughs> Тому що треба слідкувати за малюком, і дійсно важко працювати разом з ним, і можна і помилки робити, а помилки робити мені зовсім не треба. Тому я вирішила цей день взяти для нас з ним, трошки відпочити, тому що ночі безсонні все-таки, ну, вони і так безсонні, в принципі, а коли він хворіє, це ще гірше, тому якби треба було трошки відпочити.
Ну, от діло йде до вечора, і я розумію, що Мельчику стає гірше, і я не можу якось заспокоїтись, мені взагалі не по собі. І я вирішую їхати в швидку допомогу в місто Монреаль. У нас такий госпіталь цілий для діток є, називається Сен-Жюстін. Тобто я вирішую туди їхати. Від дому їхати п'ятдесят п'ять хвилин було. Ми приїхали туди. Я щось така впевнена була, що все швиденько пройде, все буде окей. Ну, не знаю, щось мені хотілося, щоб все, все пройшло нормально. Алекс, їдь нормально.
Да. Да.
Хотілося мені, щоб все це пройшло швиденько і нормально, тому що в нас тут е, медицина, звісно, ну, взагалі, очікування і реальність – це зовсім інше. Тому що зазвичай ви думаєте, що ви раз-раз швиденько прийдете, що там, болить голова, температура, ти прийшов, тебе подивилися, все нормально, і ти пішов додому. Але ні, краще, якщо у вас просто болить голова або температура, краще взагалі не приходити, тому що ви просто втратите ваш час. Ну, але це так як в мене маленька дитинка, сорок градусів температура, вже третій день була, звісно, мене це напрягало. І я вирішила поїхати. От, отже, ми приїхали о двадцять другій п'ятдесят. Я взяла свій паркінг. Джейчка спав, я написала мамі, що вона до нас приїхала. Тому що, ну, звісно, дитину я саму не залишу, ну і з собою також не візьму, тому що хто знає, скільки це буде за часом. Тобто поїхали ми і приїхали о двадцять другій п'ятдесят. Так от, приїхали ми, значить, і перший етап – це зробити картку госпіталя треба. Приходиш туди, проходиш охорону і робиш картку. Вони в тебе запитують причину, чому ти сюди приїхав. І далі ми вже пішли на тріаж, так в нас називається. Це коли медсестра тебе обдивляється, там зважує, зміряє зріст, якщо треба, температуру, ну всі оці справи. І бере, звісно ж, також рівень кисню, кисню в крові. І температуру в нас також взяли, тоді вона була тридцять сім і п'ять, бо ми якраз вдома о восьмій вечора дали йому це от жаропонижаюче. І ми дали о восьмій вечора, о дев'ятій вечора вона вже була під сорок температура, уявіть. Тобто вона дуже швидко піднялась, але вже потім, як ми приїхали туди в госпіталь, вона вже трохи впала.
Ну, нас розпитали все і відправили чекати. Значить, сіли ми чекати. Я думаю, ну, дай Бог, це буде швидко, тому що е, звали, ого, звали всіх швидко, буквально по п'ять е, пацієнтів, угу, по п'ять пацієнтів за раз.
Comment ça?
Дивіться, поліція, яка от, нічого собі.
C'est lui qui était sur l'accident là-bas.
Ага, така велика. Звали одразу по п'ять пацієнтів, я думаю, ну все, швидко пройдемо, тому що там, в принципі, людей було небагато. Але також є швидкі допомоги, які при-, приїжджають, але також вони по рівню тяжесті, тяжкості їх також ставлять. Тобто не в пріоритет, а коли, коли дійде їхня черга, тобто отак. Ну, от чекали, чекали ми. Я думаю, ну, десь о другій ночі ми вже точно вийдемо звідси. Надіялась я. І е, вже перша година ночі, друга година ночі позвали п'ятьох або шістьох людей. Ну, ми, ми ще не прийшли. Думаю, добре. А там було так холодно, просто я настільки замерзла. Мелічка плакав постійно, і він хотів лише бути на руках, хотів лише, щоб я стояла з ним. Спина, звісно, вже не першої свіжості, вже не витримує, якби, <laughs> після двох дітей. Звісно, це було, час казався, взагалі, здавався таким довгим. Але нічого. Потім я думаю, ну все, зараз нас так точно позвуть вже. І що ви думаєте? Четверта ранку, і тільки тоді нас звуть. Тобто з другої до четвертого, до четвертої не позвали ні одної людини. Весь цей час отих п'ять-шість людей, які вони позвали, вони перевіряли цих дві години. І вже потім о четвертій ранку, коли в мене вже, ну якби, звісно, сон, спати хочеться, їсти мені не хотілося, але втома, звісно, була, і, ну, якби я, я знаю, що в госпіталях це все довго, але все ж таки хотілося, дійсно хотілося додому, до Джеєчки, я знаю, йому в школу зранку, а я не вдома. Ну, так ми чекали, чекали, в чотири нас, значить, позвали в чотири тридцять, точніше, якщо точно, в чотири тридцять ми зайшли до кабінету. Ну, а там Мельчик вже такий був червоний, вже ніякий, губи сухі. Він відмовляється від молока, взагалі не п'є молоко. З середи зранку він не пив. І водичка, я ледь його якось змусила обманними якимись способами випити тієї води. Трошечки він випив, ну і все. Тобто памперс у нього був зовсім сухий, таке легеньке зневоднення у нього було. Що там? О!
Пожежка. Клас, красотка. І анкора на accident. Тут що в нас є? Щось сталося на дорозі чи що? Чому вони їдуть сюди? Так, далі розповідаю. Я думаю, ну боже, ну будь ласка, надіюсь, це буде недовго. Хоч би, тому що я, я вже знаю, як вас приводять в кабінет, ви можете там просидіти ще годину. І тут проходить півгодини, думаю, ну що вже буде, напевно. Проходить ще півгодини, тобто вже пів шостої, нема нікого. Мене вже це починає бісити, ну, але що зробиш? Треба чекати, всі чекають. Потім шоста ранку, я вже злюсь, тому що я хочу до Джейсона, якби його збирати в школу і всі ці справи, ну, звичайний ранок. І потім вже пів, пів на сьому, і лише тоді до нас приходить лікар-інтерн, який, тобто він ще вчиться, але вже працює. Він обдивився Маелічку, і Маель, звісно, дуже сильно плакав, у нього дуже високий пульс був, тому що він дійсно пере-, перенервував. Він голодний, у нього висока температура, він обезводж-, обезводжений. Тобто він ніяк не міг заспокоїтись взагалі, навіть в мене на руках він не, заспок-, не, не міг заспокоїтись. Але потім він його послухав і сказав, що, напевно, йому треба зробити знімок його легенів, тому що там якісь хрип є. Але потім прийшов медбрат, він гарно промив носа Маельчику спеціальним розчином цим солоним, і там також у них є такий типу насос, тобто електричний насос, він дуже класно забирає оці от соплі. Нам би такий вдома було б вообще, взагалі круто. Він оце от зробив, потім поміряв температуру, була скільки, вже не пам'ятаю, почекайте, не пам'ятаю температуру, нічого собі, але він йому дав одразу знеболююче одне і друге жаропонижаюче дав. І сказали вони нам трошки погуляти і повернутися там через годину. Години не пройшло, ми лише встигли піти кави взяти, і я купила Мальчику круасан, і Мальчик заснув в машині. І ми повертаємося, якраз тільки підходимо до зали, там, де ми чекали, і тут його звуть Майлічку. Ну і тобто, отакі от справи. Тобто, подивились вони, ще раз нас послухали.
Сказали, що ну раз вже він дихає краще, тому що він реально не дихав. Бідне дитя, він не міг спати, нічого взагалі не спав, плакав, не їв. Тобто, а все це виявилося, ця от висока температура через носик саме. Тому, е, бачите, як взагалі ми звикли, що там висока температура – це якесь запалення чи біль у горлі. А тут виявляється просто насморк, тому що все інше в нього в порядку. Але так, в нього дуже сильний насморк там. Просто реально він, він бідненький. Ну, це жахливо просто. Тому я трошки заспокоїлась, що все отак от, тому що мені було важливо дізнатися другу думку. Але нам сказали також, от сімейний лікар Мелі сказала не промивати носика, тому що йому робили оцю операцію на вушках. А тут кажуть, ні, це вже давно застарівша інформація, можна промивати з наступного дня. Тобто, бачите, ніколи якби не знаєш точно. Один лікар каже одне, інший каже друге, як наче медицина зовсім різна. Так само, як і нам педіатр недавно казала, чим більше промиваєш носик, тим більше виробляється оцього слизу, а ця жіночка каже промивати мінімум чотири рази в день, а та казала максимум три рази в день. Тобто, хто знає, як правильно, треба, напевно, в чата джі пі ті запитати. Він знає все. Ну, тобто, така от історія в нас сталася. Трохи стресова, навіть доволі стресова. Але, слава Богу, все добре, що добре закінчується. Має, має піти на поправочку, і все буде нормально. Я надію, що ми ще не скоро повернемось до лікарів. Дуже вже це втомлює, звісно, це забирає час, енергію. І кому воно треба, ці віруси всякі. Тобто, отаке от, отака от історія у нас вийшла. Я вам дякую за перегляд. Якщо є запитання, пишіть, залюбки почитаю, відповім. І все, бережіть себе. До нових зустрічей. Всім пока-пока.